Доброго ранку, любі друзі, церква, усі, хто сьогодні буде разом роздумувати про Слово Боже, глядачі, Божого благословіння у цьому дні і в цьому ранку. Я сьогодні хочу пороздумувати разом з вами про дуже актуальну тему. Те, що приходить в наше життя, воно вибиває нас з русла життя, і ми маємо хвилювання, ми маємо біль, ми маємо просто в серці нашому приходить така біль, що викликає дуже різноманітні емоції. І я хочу сказати, що після того, що трапилось у Дніпрі, в моєму серці перше, що виникло, то великий біль, далі сум, а далі майже депресія. Бо дуже боляче, коли твої люди, країни, в якої ти живеш, вони гинуть, діточки, підлітки, люди похилого віку. І це дуже-дуже боляче. І я подивився на свої емоції, я порозмірковував над усім всім. І один текст Письма Святого прийшов мені на згадку, і я хочу сьогодні вмісті з вами поміркувати і поділитися своїми роздумами. Дивіться, це Римлянам 12 розділ, 2 віршик. Не підкоряйтесь світу цьому, краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале, бажанне Богу. І я подумав про те, що інколи дуже потрібно перезавантаження нашого серця, нашого розуму для того, щоб вийти з цієї пікової нагрузки. Що ми робимо, коли висне комп'ютер або телефон, і ми не дуже в цьому так маємо знання, то перше, що рекомендують, візьміть, перезагрузіть комп'ютер або телефон, і ми його перезавантажуємо. Якщо це не допомагає, то ми йдемо у сервіс, щоб налагодити усі функції для нас. І для нас також дуже важливо інколи мати перезавантаження. І перше, що я хотів сказати, що це змінить та відновить наш розум через Слово Боже Духом Святим.
Як перезавантажити розум, а коли він дає збій, коли наше серце під впливом емоцій? Чи то природньо, що є такі емоції, і гнів, і лють, і біль, і страх, і ми є люди, і все це є в нашому житті. Але я хочу сказати, що дуже важливо перезавантаження і відновлення нашого духу і функції духа. Бо якщо ми то не робимо, то будемо мати ускладнення, і все тяжче і тяжче буде відновити всі духовні функції. І я хочу сказати, що жити згідно Його волі і для Його слави, перезавантажити, щоб і далі жити для цього. І хочу сказати, що хоче розум по плоті, то Божу кару, то відплату у прогресії, то бажання злого та таке інше. І це я не скажу, що це не є природне. Коли ми бачимо, коли знущаються з когось, коли когось вбивають, то є емоції, вони природні, коли ми дивимося на те лихо. Але щоб відновити дух і усе, що по духу, знову бути у Божій гавані під Його покровом та мати мир у серці, є деякі Божі рекомендації. І дивіться, що каже Святе Письмо. Давайте ми відкриємо з вами послання святого апостола Якова, перший розділ, із другого віршика по п'ятий. «Маєте, браття мої, повну радість, коли впадаєте в усякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були у недостачі ні в чому не мали, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що Він дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана». І тут Яков, він ділиться мудрістю Божою. І він каже, що коли ми попадаємо в такі випробування, то терпеливість нехай має чин досконалості, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі не в чому не мали. Ніхто з людей не любить щось терпіти.
І я дуже часто привожу той приклад, що коли ми зіткнулися з першими комп'ютерами, то комп'ютери були дуже повільні, просто дуже повільні. І тепер люди міняють програми, телефони, міняють обладнання, все, аби тільки нажав і вже воно було. І ми втрачаємо терпіння, і ми тоді гніваємося, і ми тоді чинимо щось недосконале. І хочу сказати, що щоб ми могли стати досконалими та довершеними, Боже, даруй Твою мудрість. Це є Божа драбина, щоб керуватись в темряві і йти з Богом, коли навколо біль і коли навколо час війни, коли ми бачимо те, що є. І терпіння, воно дуже потрібне для кожного з нас, тому що воно причиняє рух нашої віри в нашому житті. По цих сходинках веде нас Божа любов та Його батьківське слово, потішення. І давайте ми з вами разом прочитаємо Римлянам, то п'ятий розділ з першого віршика. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимося надією слави Божої. І не тільки нею, але хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі своєї пори, помер за нечистивих. І я хочу сказати, що апостол Павло, він говорить про те, що наше життя, воно буде йти по сходинкам. І він говорить опять-таки про утиски, про біль, про страждання. І він каже, що терпеливість, вона дарує досвід, а досвід дарує надію. І я хочу сказати, що ми колись слухали, як розповідали наші батьки про попередню війну, про те лихе, про той біль, про ту скорботу. І то була історія, якої ми не торкалися. Але сьогодні ми маємо війну, і біль, і скорбота, і втрати. Це все касає, це все доторкається, і ми до того дотичні, і то приносить для нас велике зрушення в наших серцях. Але подивіться, тут Павло говорить про те, що є, що терпіння, надія і віра веде до незламного духа, а Божа любов дарує сили.
Йти, ухопившись за нього. І я хочу сказати, що то є величезна Божа благодать для нас, що любов Божа, вона злилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Любов, вона є досконала, і її дійство в нашій серці, в нашому розумі, то досконале. І тому Христос колись прийшов на цю землю, щоб віддати своє життя, щоб у цій всій скорботі ми мали міцний фундамент, скелю Його любві. Бо Він говорить, послухайте, що Він говорить. Ми читаємо Римлянам, 13 розділ, 5 вірш, і тут говориться про те, що Бог ніколи, Він просто ніколи не залишить нас. І ми читаємо, адже Бог сказав, я вас ніколи не залишу, від вас ніколи не відмовлюсь. Тож ми, можливо, впевнено сказати, моя підтримка, я не боюсь нічого, що людина може мені заподіяти. Моя підтримка, Господи, це Ти. І я думаю, що те, про що говорить Павло, воно дуже важливо. Він проходив в утиски, він був у в'язниці, його били, його викидували з корабля, з човна. І я хочу сказати, що він пройшов дуже багато. Але слухайте, що він каже. Бо він сам сказав, він не залишить, і він ніколи не покине, і він ніколи не відвернеться ні від кого з нас. І я сьогодні разом з вами можу сказати, що Господь – то моя підтримка. І я не боятимусь, бо нічого людина не може мені заподіяти. Усякий раз, коли я звертаю увагу на все те, що проходить моє життя. І це дуже тяжко. І Господь, Він дав дуже, дуже важну, дуже важливу для кожного із нас пропозицію. І Він каже, слухайте, ви йдіть у свою таємничу кімнату, і що зробіть? Закрийте двері і скажіть Богу все. І слухайте, я то робив сьогодні вранці, і я казав Богу все, і свій біль, і я виливав той гнів перед ним, і я свій страх за Україну, за країну, за воїнів, за людей, за дітей, за всіх. Я все йому казав. І слухайте, що Святе Письмо каже, що Він Він відповість, і Він покаже, і Він буде діяти в нашому житті. Тому дуже важливо, щоб ми могли прийти у ту таємну кімнату, щоб дивитись Йому в обличчя, щоб бути в Його присутності, щоб не тільки бути, але чути, що Він буде говорити і як Він буде потішати кожного з нас. Його Слово, яке дуже важливо почути. Знаєте, дуже, дуже, дуже часто ми робимо такі речі, ми більш говоримо і дуже мало слухаємо, що Бог може відповідати. І я сьогодні дуже багато говорив Богу. А тоді я все закрив. Я включив таку лагідну музику поклоніння, і я сидів тихенько. І Бог, Він своєю любов'ю наповняв моє серце. Він своїм єлеєм духа приносив потішення і лив на рани серця. І я хочу сказати, Він відновлював мене. І тому дуже важливо те, про що казав Павло. Не підкоряйтесь світу цьому, краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале, бажанне Богу. І я вірю, що Бог, Він дасть потішення не тільки мені, Він дасть одного разу потішення всім тим, хто мали скруту, біль, страх, хто втратив на цій війні. Тому що Він сказав, що я ніколи не залишу вас і не покину. Я буду у кожному дні, у кожній хвилині, секунді, я буду в вашому житті. Я дуже хочу, щоб ми зрозуміли один важливий момент. Знаєте, вже пройшло 3-4 дні з того, як трапилося це попадання ракети в будівлю багатоповерхово. І ми ще досі слухаємо інформацію, кого знаходять і кого шукають. Але я хочу просто кликати до вашого серця. Не затягуйте і з перезагрузкою вашого серця. Це призводить до болю, це призводить до того, що ми можемо втратити віру, що ми можемо мати біль і депресію. І я хочу сказати, що сьогодні Бог проговорив і до мого серця.
І Він сказав, що я відновлю твоє серце. І я хочу бути в тобі і з тобою. Я хочу показати тобі славу свою і силу свою. І ти згадай про все те, що ти вже бачив у своєму житті, у житті своїх батьків, у житті церкви. І я сьогодні роздумував над цим всім, і прийшло облегшення. Я ще досі сумую, я ще досі розділяю біль тих людей, які загубили близьких, рідних, діточок, батьків. Мені ще досі больно і дуже боляче. Але я хочу сказати, що Божий мир, спокій і Його любов, вона потрохи наповнює моє серце. І я хочу сказати, що це призводить до того, що відступає гнів, гіркота, ярость серця. І приходить Боже наповнення. І я молюся, молюсь за людей, молюсь за країну. Я хвалюсь моїм Богом, Його ім'ям, і я йду до Нього. І це дуже важливо. І тому дуже, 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 дуже важливий крок ми сьогодні можемо зробити кожен, хто має таку біль. Підіть у свою таку таємну кімнату. Майте той час, щоби не поспішати і побути з Богом. Бо то саме найкраще втішення. Ніхто не може втішити нас, тільки Бог. І я згадав про те, що сам Господь Ісус, Він говорив для своїх учнів, що для вас краще, як я піду. Бо я пошлю для вас Духа, який буде потішать вас у всякій скорботі вашій. Той, який не покине, той, який буде жити в вас. І тому Павло, він казав ці слова, що не знаєте, що ваші тіла то є храм Святого Духа, і ви не свої. І тому, коли мене захвачує моє, мій біль, гнів, ярость, то я спішу до нього, <clears throat> щоб знов і знов зрозуміти, що я не свій. І важливо не моє, а важливо Його. І приходить Боже потішення. Нехай Бог благословить усіх вас. Давайте ми разом помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні дуже сумуємо, нам дуже боляче. І це викликає самі різні емоції в нашому серці і в нашому розумі. Але ми, Господи, йдемо до Тебе, щоб бути удосконаленими Святим Духом, Божим Письмом, тому що Тому що Слово, воно діюче. І Ти казав, що воно дух і життя. І тому Ти, Боже, наповни нас Словом Твоїм, присутністю Твоєю. Обнови наші серця у любові, як Павло казав, що любов Господня, вона злилась Духом Святим в серця і життя наші. Господи, ми так бажаємо тої зливи Твого Святого Духа. Ми так бажаємо Твого втішення, не людського. І Ти піди з нами, Господи. Благослови і Дніпро, благослови тих всіх людей. Потіш, Господи, обійми, нехай вони почують Твої теплі батьківські обійми, Господи. І також я молю і прошу, захисти нас, Господи, від ворогів наших. Господи, молимо і просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. І нехай єдиний Ти будеш величний, прославлений, наш Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословені у цьому дні. І нехай Бог дасть вам потішення через Слово, через обітниці, через Дух Святий. Господи, потіш наші серця.